З рахунком 1-5 Курбас програв Терикону. Терикону, який посідає першу сходинку у турнірній таблиці, а Кітрум тим часом рахунок зрівнює. Все-таки з одним голом важко претендувати. У нас конкуренція за статус гравця туру дуже серйозна, оскільки чимало команд беруть участь у наших змаганнях. Про будь-які зміни в рахунку буду намагатися вас інформувати в режимі live. А зараз Кітрум у цьому матчі в атаці. Мількевич зіграв на партнера. І зараз блискуче розіграна комбінація. І рятує свою команду Корненко, після чого лунає сирена, яка сповіщає нас про те, що перший тайм завершено з рахунком 2-1 на користь Кітрума.
Перший тайм завершено з рахунком 2-1. Восьмий Роман Мількевич. Четвертий Владислав Рудешко. 38-й Вадим Надобенко.
Тому, звісно ж, почивати на лаврах Кітруму не потрібно. Команді потрібно рухатися і далі до своєї мети. А Курбасу, звісно ж, потрібно додавати. А зараз момент. І забиває четвертий м'яч Кітрум.
Надобенко знаходить Капкан. Високий пресинг від жовто-чорних. Мількевич втрачає м'яч. Бірюков. 2 в 1 вихід. Бірюков віддає на партнера. І ще один удар, добивання потрібне. Бірюков не зміг другим темпом добити після влучання в поперечину від Ігоря Адаменка. Не програти всьоме поспіль на нашому турнірі. Але відставання вже насправді поки що принаймні не сприяє якомусь камбеку. 1-4 – це забагато. А тим часом ще й п'ятий забиває. Навіть у найбільш відданих уболівальників Курбаса, що в підсумку сьогодні Курбас все-таки зазнає сьомої поразки поспіль, а Кітрум натомість переможе вдруге на нашому турнірі. Тим паче зараз ще й шостий м'яч влітає. І це дійсно був супер дебют, але далі продовження ми не отримали від номінальних господарів. Кітрум в підсумку здобуває ще й розгромну перемогу, забиває ще один м'яч команда Кітрум. І на цьому все. Лунає фінальний свисток, отож Кітрум здобуває другу перемогу на полях Street Football Challenge Kyiv. Команда набирає 6 балів і дещо підіймається по турнірній таблиці. Курбас натомість, на превеликий жаль для власних уболівальників,